У цю яму може втрапити і дорослий, і дитина. Таких місць на Тернопільській набережній чимало. Люди хочуть, аби пішохідну доріжку відремонтували, але й тут далі порепаний асфальт і перила, які падають у воду. Тернополяни звернулися до народного контролю. Пан Костянтин та пані Олена живуть неподалік. Згадують, Тернопільську набережну востаннє ремонтували ще тридцять років тому. Відтоді покриття взагалі знищилося, розповідають люди.
Ще пройде рік, і воно просто зрушиться, піде.
Ще й можуть бути якісь людські жертви. Це по-перше. По-перше, озеро – це якби перлина міста. І сюди приходять з дітками, сюди приходить дуже багато відпочиваючих, сюди дуже приїжджає багато людей зі всього світу. І це візито-, візитівка Тернополя.
Від е, острова Закоханих зробили, там бруківку поставили, а тут ями, яма на ямі. І влітку діти ходять е, маленькі, батьки з дітьми, і чуть не може не в озеро не впасти.
Будемо на танках кататися, <laughs> на колясках, от і все. Що у вас підмиваються береги, це раз. Ви бачите, той асфальт вже не мінявся років тридцять як мінімум. Коріння розриває.
Сум, сумом в озеро, руйнуванням нашої набережної.
Ну, сув, сув сувається в озеро.
Це наша перлина озеро. А як так? Такі ями.
В управлінні Ж К С журналістів народного контролю запевнили, ремонтувати набережну будуть, візьмуться за роботу наприкінці літа.
Набережну ми плануємо цього року завершити. Повинно бути укріплення берегової основи повністю, заміна повністю огородження і влаштування нового покриття. Першочергові заходи ми постараємося до Дня міста закрити. Там, де є підмивання ґрунту, там, де є обвали.
Ми перевіримо, чи відремонтують Тернопільську набережну. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка com.